Місце, направду, дуже красиве, тут протікає річка Вішеу, ось позаду краєвиди на хребет Родна, а нам в ту сторону, в ту сторону у нас знаходиться гірський хребет гори Торояга, яка знаходиться практично на україно-румунському кордоні. Дорога кличе нам до гори. А коротко про наш план. Йдемо з ночівлею, маємо з собою намет, вже по ходу будемо імпровізувати. Я в цих місцях взагалі вперше. Я ніколи не була на цьому маршруті, ніколи не була у цій ущелині, тому буде дуже і дуже цікаво. На початку маршруту знаходиться гравійний кар'єр, а колись тут видобували мідь, цинк, важкі метали, такі як свинець, а також срібло та золото. Це не нова будівля, її понад сто років, і таких тут безліч. Взагалі Бая Борша – це таке собі містечко робітників гірничо-видобувної галузі. Такі будиночки збереглися і в селищі, яке ми приїжджали, і буде тут на маршруті, тому що в кар'єрах навколо Торояги працювали тисячі людей. Питаєте ви, а навіщо ви сюди приїхали, якщо тут їздять погрузчики, їдуть самосвали і видобувають граніт та гравій? А насправді ми йдемо в гори, і ці гори приховують безліч секретів. І ми спробуємо розібратися з деякими з них. А ось і перший шахтний шлюз на маршруті, таких буде декілька. А тут, до речі, в цьому шлюзі проходила вузька колійка.
Ось такі в нас речі відбуваються неподалік кордону. Цікаво, куди веде цей тунель. Вау! Ха. Тут можна заблукати. Багато ходів. Насправді дуже багато ще ходів, тунелів, можна навіть заблукати. Я думаю, що не найкраща ідея зараз досліджувати повністю ці місця. Повертаємося ми до входу, продовжуємо мандрівку в гори, але насправді, вау, я здивована. І це тільки початок. У дві тисячному році тут сталася масштабна аварія. Стався витік важких металів з відстійника. Важкі метали з відстійника потрапили у сусідні водойми. В результаті отруєними виявилися двадцять тисяч кубометрів води, і річкою Вішеу ця забруднена вода потрапила спочатку в Тису, а потім в Дунай. Регіон визнали неблагополучним, а кар'єри закрили. Тим не менше, це місце знаходиться досить далеко від населених пунктів, в ущелині, в оточенні гір, неподалік кордону. І зараз тут є туристичні маршрути, ми йдемо червоним маркуванням. І наш план, крім того, щоб відкрити для себе цю історію, щоб піднятися на гору Торояга висотою тисяча дев'ятсот тридцять метрів над рівнем моря. Але ми бачимо, що через двадцять років після такої собі техногенної катастрофи кар'єри відновлюють свою діяльність. І ця діяльність має ось такий масштабний характер. Зрозуміло, що кар'єри тоді не вичерпали свою потужність, але коли в воду потрапляють важкі метали, які можуть нести загрозу для людства, для населених пунктів, для річкової мережі, особливо якщо говорити про найбільшу річку Європи Дунай, то таку діяльність треба контролювати. Якщо вона наносить великий екологічний вплив, потрібно з нею закінчувати.
Такий вміст руди в цих горах, в цих місцях дуже легко пояснити, тому що масив Торояги – це масив вулканічного походження. Тому це не дивно, що тут можна знайти дуже багато рідкоземельних металів, важких металів, рідкісних, дорогоцінних металів, таких як золото, срібло. А і насправді вони є і зі сторони українського кордону, тому що не може такого бути, що оце місце знаходиться десь по прямій п'ять кілометрів від українського кордону. Тут воно є, а в нас його немає. Ось такий рижий, коричневий колір води і поверхні вказує на високий вміст заліза, а також мідного купоросу. А, і ми з собою насправді взяли чисту воду, яку ми набрали десь дуже далеко звідси, тому що тут пити воду щось трошки стрьомно, насправді, після інформації, що вона була забруднена важкими металами та свинцем. Ось так виглядає наш маршрут. Ніхто не казав, що буде легко. Ага. Кар'єрами я насправді ще не ходила. Я вам ще покажу ось таку штуку. Ось подивіться, під верхами ми бачимо засохлі дерева. І їх насправді безліч. Ті, що зелені дерева, це молоді дерева, які виросли буквально там декілька років, там, можливо, десять років назад. Чому це так? Тому що тоді, коли стався викид важких металів, все живе почало гинути, в тому числі і ліси, і е, загалом дивимося, які всі схили е, засохлих дерев. Це не посуха, це не пожежа. Це наслідок техногенної катастрофи, яка відбулася в двохтисячних роках нашого століття.
По маршруту будемо ще зустрічати безліч таких споруд. Вони мали як побутовий характер, так само і виробничі будівлі, відстійники і так далі. А бачимо, що за двадцять років воно вже практично зруйноване, нікому вже не потрібне. Маршрут дуже стрімкий, постійно круто вгору. Це не дивно, тому що за шість кілометрів ми маємо набрати близько тисячі ста метрів набору висоти. Але ми не шукаємо легких шляхів. І так, це маркований туристичний маршрут. Просто не дуже хожений. Я б сказала, що взагалі не хожений, тут швидше зустрінеш ведмедя, ніж туриста. Не пройшло і годинки часу, як ми вийшли на таку бетонну дорогу. Так що наші поневіряння в хащах завершились. Ось зараз ми вийшли ще до одного кар'єру. А, до речі, в цьому районі їх було три. Один з яких називався якраз Торояга, так само, як називається гора. Перші згадки про видобуток руди в цих місцях датуються ще тисяча п'ятсотими роками. Пік видобутку був в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, потім збудували вузьку колійку, про це буде ще окрема історія. Це все працювало до дві тисячі шостого року, коли це все закрилося після ряду катастроф. А ще є інформація, що у вісімдесятих роках на кар'єрах працювало близько восьми тисяч людей.
А ось звідти ми прийшли, ось там внизу кар'єр, через який ми проходили. Ті будівлі ми вже набрали досить багато висоти, десь близько чотириста метрів. А ось це один з трьох кар'єрів, які знаходяться в цьому регіоні, один з основних. І бачимо масштаби цього всього дійства. Зараз заглянемо всередину. Тут є тунелі, тут є шахти, тут так само проходила вузька колійка, яка стягувала руду вниз. Ха. Важко уявити, що це було буквально трошки більше двадцяти років тому, і що взагалі в таких глухих, диких Карпатах є ось такі речі. Тут, швидше за все, добували мідь, про що свідчить так само забарвлення води, забарвлення ґрунту, але достовірної інформації в мене немає. Ось ці будівлі, це щось схоже на шлюз, датовані тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. І тут є вхід в гірничо-видобувну шахту.
Тут є тунель. Ви уявляєте, які це масштаби? Мені навіть трошки моторошно. А загалом я не дуже люблю такі сталкерські об'єкти. Треба бути досить обережною, якісь кабеля. І ґрунт, він дуже вологий. О, можна потати. От теж, бачите, такого рудого кольору, таке суцільне болото. От тепер ми бачимо докази того, що тут добували мідь. От видно оксиди міді, от залишки. Ось тут досить багато таких ходів, можна так само заблукати. Насправді я не хочу дуже далеко заходити. А видно сліди, ну, реально видобутку, розробки. Виходимо звідси. Трошки холодно, моторошно, брудно. Я вся в якійсь рудій глині. Ха, така собі мандрівка в гори. Якщо чесно, я не готова була таке побачити.
Вже десь годину йдемо такою серпантинною дорогою, більш-менш облаштованою. І нам залишилося п'ятсот метрів до гребеня. І на гребені, якщо вірити карті, є притулок. І, можливо, це наше потенційне місце ночівлі.